Всім привіт! Сьогодні будемо готувати смачний, мегапростий, недорогий в приготуванні пиріг з гарбузом. Він корисний і готується легко, просто, а діти обожнюють, тому що він яскравий і цікавий. Ну, якщо вам цікаво, як його приготувати, залишайтеся зі мною, я зараз більш детально все розкажу і покажу. Розпочинаю, звичайно, я з приготування тіста. Я беру кефір чи кисле молоко кімнатної температури. Додаю сюди 2 склянки манної крупи. Друзі, точні пропорції написані і на початку відео, і в описі під цим відео. Та перемішую до однорідної консистенції. Накриваю і залишаю на хвилин 20 при кімнатній температурі, щоб манка набухла. Я тим часом підготую гарбуз. Для цього рецепту нам потрібно його 400 грамів очищеного. Вибираємо, звичайно, зернятка і обчищаємо шкірку. Я його натираю на середній терці. Через 20 хвилин до манної крупи я додаю яйця та перемішую, аж поки яйця не вмішаються в тісто. Відразу консистенція тіста стала такою густішою, манка почала набухати. Додаю цукор та ванільний екстракт. Коли я з'єднала всі продукти, додаю вершкове масло, воно в мене таке розм'якшене, кімнатної температури, або ж можна його розтопити. Перемішую, аж поки масло не з'єднається з усіма інгредієнтами. Ну а поки я замішую тісто, ви переходьте за посиланням, яке я залишила в описі під цим відео, та підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку, там дуже цікаво. Додаю розпушувач, дрібку солі. І для більш цікавого смаку я додаю мак. Взагалі тоді і в розрізі пиріг цікавіший, та і дітям більш смакує саме з маком. Але ви вже вирішуєте для себе, чи додавати, чи не додавати. Коли я вже замісила тісто, тільки в кінці додаю натертий гарбуз. Перемішую це все і паралельно у мене розігрівається духовка до 200 градусів. Викладаю форму, яку я вистелила пергаментом, у мене форма 28 см.
І відправляю це все в духовку випікатися 30-40 хвилин. Час випічки орієнтуйтесь вже по своїй духовці, обов'язково готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою або зубочисткою. Пиріг виходить вологим, але зубочистка має бути сухою. Тільки тоді буде видно, що ваш пиріг приготувався. У мене він був в духовці рівно 40 хвилин. Даю трішки охолонути, але, якщо чесно, ми не можемо дочекатися, тому я вже розрізаю, він ще гарячий. По бажанню можна посипати цукровою пудрою, можна полити шоколадною глазур'ю чи розтопити шоколад. Тут же що вам до вподоби, але я вам скажу чесно, що в теплі осінні вечори просто випікаю такий пиріг, заварюю смачний ароматний чай і насолоджуємося. Дуже цікава текстура тіста, волога, але в той час гарно пропеклася. Гарбуз взагалі не відчувається, і хто любить, можете додати ще цедру лимона чи цедру апельсина. Це зробить ще більш цікавим ваш пиріг. Ну а я, друзі, буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Ви обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.